Те, що відбувається в Російській Федерації. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець підрозділу «Грім», а в цивільному житті політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Кириле, раді бачити. Вітаємо.
Вітаю, навзаєм, радий бачити. Доброго ранку.
Я, знаєте, люблю, коли ви виходите до нас в ефір, тому що ви послуговуєтеся і своїм військовим досвідом, і е, політичний аналіз раніше робили досить фахово, і я пам'ятаю ваші ефіри ще без е, пікселя, якщо мені не зраджує мій зір.
Дякую.
Е, я, знаєте, що хотів би запитати? От те, що зараз відбувається на фронті, і те, що відбувається в Російській Федерації. Е, міжнародні оглядачі і військові дивляться на те, що Росія просить тепер боєприпаси в Північної Кореї. От, до прикладу, Шойгу зустрічався з Кім Чен Іном напередодні. Незрозуміла інформація поки що з Чечні, Ічкерії приходить, так, до, з приводу Кадирова. Це якось впливає на ситуацію на фронті і на настрій військовослужбовців?
Нас це підбадьорює, у російських військовослужбовців настрію взагалі нема. Ну, в них інша мотивація, в них настрій є, коли вони просуваються вперед, можуть щось намародерити, якийсь унітаз, стиралку поцупити, якісь чайники. На жаль, насправді це всі хлопці, які звільняли окуповані села, міста, кажуть, ну це якась біда, вони покрали усі чайники електричні, а підставки самі залишили. Тобто, коли вони можуть щось пограбувати, це їм подобається. Коли вони сидять у обороні, чи ми просуваємося вперед, в них ніякого нас ніякого настрою немає. І чи живий, е, е, господи, Кадиров, чи живий Путін, це на їх мораль ніяк не впливає. Там немає морального.
Угу.
Не зрозуміло, чи е, влаштовує наших глядачів зв'язок, тому що ми чуємо вас буквально пунктиром. І, можливо, є ж е, нам режисери допоможуть з тим, щоб ми перенабрали і почули. Та, нам підказують, що все нормально. Е, Генштаб сповістив українців про те, що Андріївку звільнили. Скажіть, наскільки це впливає на подальший розвиток подій, зокрема на логістичні зв'язки, на перспективи наші? Що це означає для того напрямку фронту, зокрема для оборони Бахмута?
Е, звільнили Андріївку, це не просто її звільнили, там третя окрема штурмова бригада за дві доби розібрала на шматки сімдесят другу російську армію. Це по-перше. По-друге, надавали по щах дуже добряче вісімдесят третій російській отдельній окремій механізованій бригаді, а це вважалась еліта в них. Тобто вони кинули вісімдесят третю, вважали, що там все буде, як вони хочуть, бо це саме контрактники.
вишколені, такі підготовані, але вони отримали там дуже по пиці добре. А сімдесят друга вже мала такий важкий досвід спілкування з третьою окремою штурмовою, мали втрати, відступили, отримали поповнення особового складу, озброєння, нову техніку, зайшли у Андріївку, і навіть після цього, мені здається, ворог вважав, що Андріївка дуже надійно захищена, і усі зусилля маємо, ну, вони мали кидати на Кліщіївку. Але Андріївку оточили, сімдесят другу бригаду знешкодили і командування, офіцерський склад, особовий склад, техніку, і залишкам запропонували здатися, хтось здався. Росіяни у момент, коли здавалися у полон, залишки їх сімдесят другої бригади відкрили вогонь з арти і по своїх, і по наших. Тобто своїх не кидаємо, своїх вбиваємо. Тобто Андріївку взяли з таким тріском і з таким позором, деморалізацією російських військ, що це має війти у підручники. Тим більше, що атакував українські війська кількістю меншою, ніж було ворог. Це супротив всіх підручників. І атакували вдало. Зараз просуваються вздовж залізної дороги, дороги Курдюмовки, там Майорськ, Зайцеве, Горлівка. Це дуже важливо, це логістичний шлях, тому що якщо наші вже контролюють цю трасу на Горлівку, то логістичне постачання чогось у Бахмут, у сам та на північний фланг, де до останнього часу був Грім, і де зараз ворог теж концентрує війська, єдиний логістичний шлях – це колишня дорога життя на Лисичанськ через Соледар. Тобто їм важко ще й з постачанням буде усього.
Так, ну, е- ви ці райони знаєте добре не тільки по бойових діях, а гаразд. Е- перший, перший момент, який, мені здається, важливо проговорити, це те, що, е, можливо, люди цивільні, коли чують повідомлення про те, що Збройні сили України, Сили оборони захопили певний населений пункт, вважається це вже, знаєте, як от все. Тобто він повністю наш, адже, але ж ворог все одно не полишає надії е, змінити ситуацію, так? Ну, ситуація динамічна і може все змінюватися. Е, як не піддаватися от такому цивільному захопленню того, що, ну, от просування є і воно незворотнє, так? Ну, ніби воно своїм чином собі там рухається. Адже якщо це важливе логістичне спрямування, то ми розуміємо, що ворог буде намагатися відбити позиції назад.
Звісно, спроб вже досить багато і по Кліщіївці, і по Андріївці. І є справді ситуації, коли одна зеленка, тобто посадка на Донбасі, тут поля посадки, переходить з рук у руки двічі на день, тричі на тиждень. Це взагалі, ну, дуже часто буває, тут немає таких укріплень, де ти зайшов і вже На віки вічні тут залишився. Тебе можна зброю просто щільним обстрілом, таким виходом. Таке є. І тому саме тому Генштаб наш, на який ми завжди кривимося, що він повідомляє десь за дві доби після того, як щось відбулося, коли вже все ясно, залізно і не зміниться. А щоб не впадати в такий цивільний, цивільну ейфорію, навіть не треба думати про те, що може щось відбити назад ворог, що щось може змінитися. Важливо завжди пам'ятати одне, якою ціною дається це пресування. Це не рейд такий несподіваний у тил ворога, де ніхто не чекає. Тут чекають і на півдні, і на сході. Скрізь ворог чекає, бо напрямки наших наступів, вони ну, зрозуміли і нам, і ворогу, усім. Тому тут дуже щільне мінування, дуже щільний е, артобстріл, мінометний обстріл, дуже укріплені позиції. Тому важливо завжди пам'ятати про ціну цих гарних новин. Зайшли в Андріївку, третя повідомляє. Так, третя зайшла в Андріївку, третя знищила сімдесят другу, третя не повідомляє і не буде повідомляти, тому що такий наказ Генштабу до перемоги не повідомляє про втрати. А втрати є і в них, і в нас, кожного є втрати великі, трьохсоті, двохсоті.
Кирило, так.
Як каже командир, когось несе щит, хтось повертається за щитом. Про це треба завжди пам'ятати. Кожен метр
Дякуємо, що на це, на цьому наголошуєте, Кирило. Дякуємо вашим побратимам, посестрам. І закликаємо, звісно, підтримувати тилові регіони теж, підтримувати фронт. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець підрозділу «Грім», політолог, був разом з нами.